Доброго всім раночку, вітаю на каналі Світланка Селянка. Сьогодні у нас п'ятниця, третє січня, і після теплої погоди почалося зниження температури. Сьогодні вже нуль градусів. Учора у нас було сонечко, сьогодні похмуро. В цьому відео трішки розкажу про те, що робили в попередні дні, і трішки про плани на майбутнє. Покажу, яке насіння в мене залишилося, а його, якщо чесно, майже немає. Петунія гібридна. Ось саме цю петунію я сіяла минулого року в горщик. Ми милувалися нею. А зараз я подивлюся, що в мене залишилося з насіння на цей рік. Залишилося відверто небагато, навіть майже зовсім не залишилося. Ось є гарбузи, вони не підписані, залишається тільки їх посіяти і чекати. Спочатку потрібно дочекатися весни. Кріп кущовий. В минулому році я його трішки висіяла, але насіння залишилося. Тож є і на цей рік. І повний пакетик редьки чорної. Добриво, яке я додаю для кімнатних рослин, А також є в мене насіння, яке я сама збирала. Ось це жоржина бордюрна, але в минулому році я не висівала, бо вони в мене посходили і так. Я за них просто забула. А чи можна виростити жоржину бордюрну з насіння? Поекспериментуємо. Ну і чорнобривці. Чорнобривців насіння в мене багатенько. Будемо сіяти всюди, де буде вільна земля. Також збирала я насіння гвоздики трішечки. В цьому році теж поекспериментую, чи можна з нього виростити гвоздику. Ось у мене є така рослинка з минулого року. Якщо хтось не впізнав, це тютюн. Я в минулому році висівала його, потім пікірувала, потім висаджувала ми його на огород. Але у нас залишилося декілька слабеньких таких саджанців, що ми їх на огород не висадили, так вони залишилися в стаканчиках. Я їх ось впродовж всієї зими поливаю, і вони досі ростуть. Якщо вони дотягнуть до травня, то червня місяця, спробуємо їх висадити в відкритий ґрунт. Вчора в мене чоловік випік чергову партію хліба. З одного замісу виходить шість кирпичиків і одна круглої форми. Ось так в пакетиках целофанових ми їх зберігаємо в холодильнику. Ну, оце така круглої форми хлібинка. Цього разу вона не надто велика, бувають і крупніші.
Наша кицька замазура. Ось уже виноград без листя, і можна його обрізати. Але це буде вже в наступному відео. Січень. Снігу немає, зате все зеленіє. А зараз подивимося, як зимують деякі мої рослини. Як зимують мої троянди. Це ось троянда плетиста. Ну, а ця ось, яку я висадила восени, так і залишилася з бутоном. Але обрізати я її буду вже навесні. Дивина. Зима, січень місяць, дерева без листя, троянди також ось ця плетиста вже закладає бруньку на наступний рік. І кропива глуха, повністю зелена. Ось такі в нас тепер зими. Наша калина А це гвоздика. Її не обрізала, залишила так на зиму. Як я вже говорила, в мене є насіння гвоздики. Спробуємо висіяти насінням весною. Хоча мені коли продавали її, казали, що вона дворічна. Вона вже в минулому році квітувала. Подивимося, що буде цього року. Ось так зимує моя лаванда. І ось тут посаджені тюльпани. Незважаючи на теплу зиму, поки що вони не сходять, і це добре. І ось такий вигляд має моя туя. Вона в минулому році через спекотне літо пожовтіла, але я її не прибрала, буду чекати цієї весни, як вона буде себе поводити далі. Якщо в неї коріння живе, вона повинна вегетувати далі. Зрештою, весна покаже. Обов'язково буду знімати про це, про те, як вона себе буде поводити. Будемо разом слідкувати. На дотик вона не суха. Я би не сказала, що вона зовсім висохла. Ось так себе почуває ялівець ґрунтопокривний. Якщо хтось вперше на каналі, я його висадила восени.
Ось так зимує молодий кущ ірисів біло-фіолетових. А це кущ ірисів бордових. Він вже не молодий, йому вже четвертий рік. В цьому році по осені теж буду пересаджувати. А це бузок. Ось вже які бруньки в нього. Курям віддали рештки продуктів. Вони таке полюбляють. Ніч, ось такий місяць на небі.
Хоч цей гараж ще не повністю завершений, зато вже техніка і зерна трішки, все не на дворі. Тут ще потрібно встановити ворота. В цьому році не все встигли зробити. Також немає дверей в погріб. Добре, що там внизу є двері, та й морозів ще великих не було. Так що все це переноситься на наступний рік. Ще годинку тому тут була зграя горобців, а вже нікого немає. Сьогодні в мене відео таке коротеньке. Дякую всім за перегляд. Якщо комусь сподобалося, буду вдячна за вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.